Аномальна спека спричинила загорання сухої трави. Наразі вогонь вирує між селами Нижній Коропець і Дерцен.
Вогонь, кажуть місцеві, помітили в обідній час. Він досить швидко розгорівся і охопив значну, переважно зарослу чагарником площу покинутого винограднику. Безжалісна спека висушила як траву, чагарники, так і невеликі за розміром дерева, які спалахували немов сірники. Вогняна стихія продовжувала вирувати і на момент зйомок, хоч і була сьома година вечора, пожежі не було видно ні кінця, ні краю. Місцеві розповіли, що бачили три пожежні бригади, однак за роботою нам не вдалося їх застати. Тим часом вогонь пожирав гектар за гектаром. На території Мукачівського району тільки за минулі дні горіли околиці сіл Страбичова і Обави на загальній площі понад п'ять гектарів. В цілому в області трапилось більше тридцяти пожеж на площі понад сорок гектарів.
На сьогоднішній день на території Закарпатської області вже зафіксовано шістсот сімдесят дев'ять пожеж. сто шістдесят три з цих випадків виникали з причини загорання сухої трави та сміття на відкритих територіях.
Причини пожежі між мукачівськими селами наразі не встановлені. Найчастіше суха трава загорається від скляних пляшок, які діють наче лінзи. Однак можлива й інша причина.
Після стихійної пожежі залишається тільки згарище. Можливо, саме так у нас борються з чагарниками.
Вільна від чагарників територія та ще й удобрена попелом, можливо, вже на наступний рік буде оброблена і засіяна зерновими або ж іншими сільськогосподарськими культурами. От тільки така очистка землі може бути небезпечною. Неодноразово вогонь підходив впритул до будинків селян. Частіше нищив врожаї. Пожежна небезпека залишатиметься високою, допоки не спаде температура. За прогнозами синоптиків, цього слід очікувати не раніше сімнадцятого серпня.